Розпакування, що мені сьогодні привезли із метро. Дівчата, це вам весняні квіти. Саме зараз у них починається сезон, і це артишоки. Артишоки буду розповідати в своїх соцмережах, для чого це. Так. Придбала готові сирники, тому що ми зараз всі постимо, а син мій іноді хоче сирничка. І тут більш-менш гарний склад із сиру кисломолочного. І, до речі, звертайте увагу, що ось такі сирники – це запечені, вони із сиру кисломолочного. А сирники, які будуть не запечені, сирі, вони із сирного продукту. Саме метрошеф. Так, і, ну, коротше, ви зрозуміли, що там ще брокколі. Мої брокколі без них нікуди. Потім листя салату. Листя салату. Ще один артишок, щоб ви розуміли, в артишоці можна їсти тільки серединку. О-хо-хо-хо-хо! Щас. А це кілограм полуниці. Кілограм полунички. Так, по спеціях. Одна із улюблених. Це теж дуже смачні страви з цим виходять. Гранульована цибуля. Копчена паприка просто прикрашає всі страви саме зараз під час посту. Бобові такі можна просто слиною подивитися. Так, насіння кумину або зіра. Що ще? Багато спецій взяла, тому що зараз багато готую, багато використовую. Карій ніжний, потім приправа до салату грецька. Що сюди входить? Йоперний балет. Наша я її купила, я не почитала склад, я навіть не могла подумати. А тут глюкоза, цукор, 2 цукра, йодована сіль, цибуля, крохмаль, кукурудзяний чесник, петрушка, базилік, рапсова олія, куркума, корінь любистку, цибуля, шніт і кріп. Блін, вот это я лох. Це не їмо, це не купуємо, це не використовуємо. Паприка мелена, цибуля ріпчаста, карій ніжний. Ну, улюблена класика, поки немає наших помідорів із Херсону. Я зимою купую ці, бо вони більш-менш пристойні за смаком. Шийтаки. Шийтаки – один із моїх улюблених грибів. Я не дуже люблю шампіньйони, вони такі, ну, такі собі гриби, на любителя. А шийтаки просто космічні гриби. Я дуже їх люблю, вони на антираковому протоколі призначені.
Моєї мами ніжки. Мама їсть, мовчить і ніжки, бачите. Коротше, шийтаки, потім ерінги, це теж, хто не пробував, спробуйте, дуже смачні. Це з Європи, здається, європейські. Якщо це китайські, це, здається, ерінги європейські. Дуже смачні, просто теж я їх підсмажую і вам про це завжди розповідаю у відео. І ось такі ерінги, це інша торгова марка, це українські печериці, і у них трошки ерінги відрізняються, ніж ерінги ці з Черкас, теж українські. Ну, буду і ті, і ті куштувати. Потім банани. Авокадо, мій улюблений сорт, дуже стає таким, він не як хаас, він такий соковитий, 5 днів лежить і просто як масло. Ідеальний авокадік. Добрий день, цибуля порей. Це буду готувати різні страви із пореєм. Так, що в мене тут? Тут в мене перці червоні, тряпка полова обов'язково. Штатив, голубе небо, ще авокадо. Тут в мене теж для жовчі відтоку дуже класний такий радічіо. Капуста радічіо, ну це як салат, але гіркий. Не всім може зайти, а я іноді люблю такий гіркий аромат. Тільки в мене питання, чого воно таке мокре? Чи це вони його помили, чи що, не знаю. Ну і огірочки. Все на підлогу вивалила. Ось таке розпакування, нічого не купила, 2800 заплатила. Ну як нічого. Корм для кізочок.